Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Так, сьогодні буде цікава рубрика. Покажу, як можна зекономити гроші на стінах по газоблоку. Оце ось отака ось стіна. Вона вже підготовлена. Зараз я розповім все. І ця стіна також підготовлена. Все, он поробив штроби під електропроводку. Зараз йде підготовка. Закидаємо з дружиною. Ось. Отак виглядає. Отакі ями. Оце все, що потім вже старт і сітка наноситься. Теж я відео зніму. Так, ну і шпаклівку тоді, в принципі, покажу. Зараз покажу, на чому же ж можна зекономити. В принципі, це раціональна, виправдана економія. Оце на підготовку ось оцих стін до шпаклювання в мене пішло майже день. Ну да. Так. Коротше, десь 6 годин роботи. І зараз покажу, що я робив. Розповім. Так, до речі, газоблок стіни я ложив сам із Стасом Вікторовичем гнали ми. То, в принципі, коли ложите, старайтеся, щоб у вас максимально стіни були рівні. В ідеалі у вас не вийде. Я не бачу, принаймні, ідеальних стін з газоблока. Я думав, в себе ідеальні вийдуть, але вони не вийшли. Але ж, в принципі, по цьому на 3 метрах немає. Там, я не знаю, ну, зазор десь до 3, до 4 міліметрів, грубо кажучи, десь попадається. Чого? Тому що, коли ложили, тут, виходить, місце не забудоване, і тут вітер. Часто вітер був, і льоску просто здувало, задувало, було таке, що ложили, ложили, все нормально, потім бах, щось дивимося не то. Коротше, отой кут трошки завалений, ну там таке, потім як буде пінопласт робитися, то воно там не багато воно завалене, до сантиметра. По цьому, по довжині, виходить, будинка. Так, і зараз покажу, що ж я робив. Так, де мій оператор?
Так. Дивіться, брав я отаку штучку. Тертка для газоблока, для пінопласта, в принципі, для чого хоч підходить. І вона в мене вже була трошки підтаскана, затерта, збита. І я взяв оцю штучку, зняв жестяну і цвяхом хвилин 30 цвяхом попробивав, попробивав. І що я робив? Я тер так звані зуби. Як ложиться газоблок, по-любому у вас будуть зубчики. Отут бувають зуби. Може на тому газоблокові показати. А ну, пішли. О! Оце ось отут. Бачите, тут такі є зуби. І їх ось отак. О! Нема зуба. І тут ось також. Тут ось, допустим, рівно, а тут зубчик трохи. І все ось оце, всі оті стіни перетирав за допомогою оцього інструмента. Краще працювати в респіраторі. Я в ньому і працював. І за допомогою оцього інструменту. Зараз показуємо, що в нас виходить, що вийшло. Тобто берете, потерли, я починав. Так, а як я починав? Зверху. Верх проходите, якусь частину там квадратів 4 затираєте і берете потім правило і отак ставите. Щоб у вас нічого не гуляло. Ось, а ну підходь збоку і показуй. Оце дивіться, ось отак виходить. О. О. Зазорчик є, ну тут взагалі смішний зазор. Просто, я не знаю, там 1,5 міліметра. Якщо ось отак поставлю, правило вже, о, бачите, о, ось і так поставлю. В принципі, зазор не змінився. Правило то трошки вироблено. О, оце дивіться. Попередньо, перед тим, як знімати оце зараз, я не ходив, не перевіряв. Оце дивіться, о, площина, дивіться, краса. Не потрібно ні маяки ставити, ніде нічого. О. Тут буде робитись підфарбування. А, допустим, де я ось останній об'єкт, який я робив, там я стіни штукатурив. Ставив маяки, шестерочку і штукатурив. Чого? То що стіни так собі положені були. Ось зараз, де вам ще показати?
Це у нас все готове під. Ось дивіться, о. Кут гарненький. О. Все. Краса. Просто краса. О. Дивіться, все гарно стає, нічого не ходить. І так скрізь. Так проходите, і ви зекономите на цьому, на матеріалові, на шпакльовці, на штукатурці, вірніше. Коли я штукатурив, о, давай ще тут. Дивіться. Показую, трошки отак отуда зайди, щоб було видно. О, оце отакий зазор. О. Отак, в принципі, хвалюсь, виходить. Коротше, я як штукатурив у будинку, де я штукатурив, там було 100, яке 100? 260 квадратів. А, це з внутрішніми перестінками. Коротше, десь 100 квадратів, 120 десь зовнішні стіни були. І, виходить, ставив я маяки шестерочку. То було ж місцями, що маяк я просто впирав в газоблок. Тобто оттуда вся штукатурка виходила з-під маяка, а зверху, допустим, 1,5 сантиметра або сантиметр цього штукатурки. Штукатурки пішло на той будинок на один квадрат, ішло на яке на один? На 3,5 квадрата, не на один. На 3,5 квадрата йшло один мішок 30-кілограмовий. Отака от ситуація. І ото можете порахувати на 120 квадратів, допустим, там зовнішні стіни, а плюс ще внутрішні стіни. Коротше, загальна площа 260 квадратів. Плюс-мінус, ото порахуйте, скільки пішло цього матеріалу. Мішок зараз коштує, ну, там, я брав турецьку штукатурку, мішок коштує в нас 330 гривень. Ну, для мене то дешевше. Це очевидно, що дешевше, бо я постійно беру. Так що такі справи. Оце на що можна зекономити. Затер, загрунтували. Ми сьогодні загрунтували зранку. Ґрунт взяли. Зараз покажу, який ґрунт. Де той ґрунт, де той ґрунт? Ось такий ґрунт. 200 гривень. Непоганий ґрунт, в принципі. Прогрунтували і все. І зараз будемо, виходить, Забивати оті ями і все, і штукатурити. Зараз, до речі, покажу на стіні, де ще не перетирав. Яка там стіна виходить. Це я й не дивився. Коротше, зазори виходять більші. О, бачите? Бачите, о, трохи підгулює. Во. А коли ви його затрете, воно, о, і тут так само. То що ось, до речі, отак промалювали, бачите? І воно видно. Тут черкає, тут черкає, тут черкає. Промалювали. Во, видно, що воно, во, трохи є. Ну, не дуже великий перепад, але все рівно є. Ось воно видно. Бачите, малюю. Іде оце алюміній тре, во, ви тернете і цим самим ви зекономите шпакльовку. А економія, я дружині говорив, ну на отій всій стіні, якщо ставити по маякам і сам я буду штукатурити, це економія десь, ну, тисяч, так, це 10 мішків, получається 3 тисячі гривень. Ну, плюс-мінус тисяч 8 точно. Пішло б на штукатурку по маякам отих стін. Так що оце вам ось таке відео, така порада, на чому можна зекономити. На більш-менш адекватній підготовці, гарній підготовці. В принципі, це я рахую, що коли зазор не 2,5 правило чи 2,70 і зазор там до 2 мм кое-де, це просто, просто ідеально. Користуйтеся, з вас вподобайка, дякую за коментарі і підписка. Всім всіх благ, як завжди, гарного дня, бережіть себе і допомагайте ЗСУ. Всім пока!